Читаємо сьогодні перше послання. Ми вчора з вами читали якраз про 8 глава. Ви не тілесні, ви духовні, якщо Дух Божий живе у вас. Хто Духа Христового не має, той йому не належить. 14 вірш. Усі бо ті, що їх водить Дух Божий, вони сини Божі. Бо ви не прийняли дух рабства, щоб знову підлягати боязні. Ви прийняли дух усиновлення, яким кличемо Авва, Отче. Сам цей дух свідчить разом із нашим духом, що ми діти Божі. А коли діти, то і спадкоємці Божі, співспадкоємці Христа. Якщо ми страждаємо разом із Ним, то разом з Ним і прославимо. Далі Павло каже, гадаю, що страждання нинішнього часу не гідні майбутньої слави, то, що нас чекає. Бо створіння очікує нетерпляче виявлення синів Божих. Створіння було підпорядковане суєті не добровільно, а через того, хто його підпорядкував надії, що й саме створіння визволиться від рабства тління на свободу слави дітей Божих. Ви вже не раби, ви діти Божі. Бо Дух Святий, який є в нас, свідчить разом з нашим Духом, що ми вже були звільнені від рабства, тому ми є діти Божі, ми є духовні, ми вже є не тілесні. І тепер каже, цей Дух свідчить разом з нашим Духом, що ти є дитина. Дитина Бога. Дитина самого Бога. Тому ти би мав називатись Андрій Богович з коліна Бога. Василь Богович, Артур Богович, Тарас Богович. Бо ти дитина Божа, так? Хто твій батько? Алілуя.
Адонаю.
Ви собі можете уявити? Ваш батько Бог. Це неймовірно. Мій батько Бог. Та ти хоч знаєш, хто мій батько? Мій батько Бог. Тому це тільки усвідомлення дає тобі таку впевненість. Ти не є ніхто. Ти є син самого Бога. Знаєте, як ми маємо ходити по цій землі?
Літати.
Літати можна. А ви кажете, що ви ніхто? Ви щось думаєте, що ви погані? Що ви щось тато з вами не доробив? Не доліпив? Подивіться навколо. Це все для тебе створено. Для сина. Для тебе. Це водичка тече для тебе. Це ялина, чи сосна, чи смерека, не знаю. Росте для тебе. Та рибка там плаває для тебе. Ті гори Бог створив, насипав, так знаєте, насипав, де ми там ледве вилізли. Для тебе. Бо ти його син. Ти його син. І тепер, а звідки я знаю, що я його син? Бо Дух Святий, який в мені, свідчить про те разом із моїм Духом. Тобто Дух Святий, який в мені, переконує мене. Тепер Дух Святий, який в мені, переконує зараз вас, що ви діти Божі. А якщо діти Божі, то і спадкоємці. Спадкоємці. А що означає слово спадкоємець? Це означає все, що належить моєму тату, воно є моє. Алілуя. Так чи ні? Всі небеса мої. А чому небеса мої? Бо це територія мого тата. <laughs> Тому скоро тато віддасть мені все майно. Так чи ні? Бог зробив нас царями. Не просто царями. Він віддав все царство, всю землю. І тепер він віддав навіть все майно, яке він має, тому він каже, ви спадкоємці. Співспадкоємці через Христа. Ісус вводить нас, точніше, повертає нас в ту позицію перед Богом, яку мав Адам до гріха. Тому каже, що людство було підпорядковане суєті. Через кого? Через гріх, через Адама. Но Ісус нас повертає назад. Ісус. Цар царів. Так? Ісус цар. Ісус цар? А яких царів? Вас. Вас. Бо я є цар. Але це є цар царів. Я є цар, а він є цар царів. Але ти є цар. В тебе є спадкоємство, в тебе є територія царювання. То тому як ти ходиш по цій землі? Як слуга, як раб чи як цар? Як цар. Давид був цар. Но він поклонявся царю царів. Богу. І ми говорили про великих людей Старого Завіту. Ной, Авраам, Мойсей, всі пророки, всі царі. Вони були важливі і є важливі сьогодні тільки тому, що вони мали мудрість визнавати царя царів.
І він через них міг міняти світ. І це те саме Бог хоче робити сьогодні через тебе і через мене. Ти не є ніхто. Навіть якщо тобі світ каже, що ти ніхто, то ти кажеш, то це тільки ваша думка. А я знаю, хто я є. Я спадкоємець. Я спадкоємець. Боже. Я син самого Бога. Я цар. Він зробив мене царем. Вся справа не в мені, що я такий файний. Вся справа в тому, що він так дивиться на мене. А якщо він так дивиться на мене, то я собі задаю питання: Боже, це правда? Каже, так. Серйозно? Це правда? І ми такі вже, вау. Так, повір в це. Ну, принаймні Господь так на тебе дивиться. Тепер, поки ти не почнеш сам на себе так дивитись, то ти не увійдеш у своє призначення. Не увійдеш. Бо тобі здається, що ти ще ніхто, що з тебе нічого нема, не вийде, так? Бо тобі завжди світ так і казав. Хто ти? Андрій, ти? Ти зміниш світ? Ти бачиш себе? Все. Так світ буде вам казати. Або каже, ти, Андрій, мій син, ти зміниш світ, поняв? Алілуя, все. І ти зміниш світ.
Все, вийшов.
Но при одній умові, що будете мати контакт з царем царів. Самі ми теж змінимо світ, тільки в гіршу сторону. Так, це правда. Без Бога ми міняємо теж світ, тільки в гіршу сторону. А з Богом цей світ повертається в первочерговий план Бога, як Бог його і створив. Тому апостол Павло каже, сам цей Дух, Дух Святий, свідчить разом з нашим Духом, бо Дух Святий вже живе в нашому дусі, і Він тебе переконує, ти син самого Бога. І він йде далі. Не просто син, але ще й плюс спадкоємець. Тобі належить спадщина. Тому ти є цар, каже. Тому каже, все сотворіння очікує нетерпляче виявлення синів Божих. Синів Божих. Бо цей світ спить. Діти Божі сплять. Вони надто сильні посвячені цьому світу. Вони заснули. Заснули. Тому хто їх розбудить? Дух Святий. Дух Святий розбудить їх і поставить ту позицію, в якій вони були створені. Позицію дітей Божих, позицію царів. Ви всі, і я в тому числі, спали. Духовно спали. Бо ми думали, що наше призначення бути важливими людьми в цьому світі. Ну, з точки зору цього світу.
І ми духовно спали. Ми багато працювали, але духовно спали. Но коли прийшла благодать, Павло пише до Ефесян, но завдяки Божій благодаті і за великої своєї любові Бог, який полюбив нас, мертвими нашими гріхами, що зробив? Оживив нас і посадив нас в позицію сина. І благодаттю ми спасені. І це не від нас, не від наших діл, щоб ніхто не міг хвалитись, це є благодать. Даром ви були спасені. Даром для нас, бо нам спасіння не коштувало зовсім нічого, але для нього коштувало всього. Всього. Тому, коли ми стоїмо тут, нема слави нам ніяк. Ноль, повний ноль, мінус ноль. Він. Він. Той, хто примирив тебе і мене з Отцем. Він – це той, хто помер, щоб ти мав прощення. Тут, у цій тайній сповіді, ти получаєш прощення тільки тому, що він прийняв рішення тебе полюбити. Пішов на хрест. Все, бачите? І тепер ти можеш примиритись з Отцем. Ти можеш ходити як син, як цар, тільки тому, що хтось прийняв рішення заплатити за тебе і за мене. Без Ісуса ми не можемо бути царями. Ми можемо бути царями, але тільки іншого царя цього світу, сатани. Но з Ісусом ми стаємо дітьми оригінальними, оригінал. Без Ісуса копія. Приближена до оригіналу, но копія. А ми оригінал. І тепер у цих реколекціях надіюся, що Господь почне вам показувати оригінальне твоє призначення, яке є в серці Бога. То Бог шукає царя по серцю своєму. Бог створив нас на свій образ, на свою подобу. Він шукає цю дитину, яку він створив. Тарасик, я тебе створив. Я знаю, який ти є, бо я тебе створив. А якщо я тебе створив, то тільки я маю право сказати, хто ти є. І що я про тебе думаю. Не люди, бо люди неправильно тебе оцінять, бо вони тебе не створили. Особливо не сатана, бо він все скаже наоборот. Тільки той, хто створив тебе, має право сказати, хто ти. А тепер той, хто створив мене, що каже, хто я? Я його син. Я його цар. І віддає мені все спадкоємство. Віддає мені владу. Віддав мені всю землю. І тепер він очікує від мене. Так, ми говорили про 6 сфер. Віддав мені, поставив мене царем у 6 сферах. І кожному з нас дав різний вплив на різну категорію людей. Хтось більше має, хтось менше. Це не важливо. Но він поставив тебе і мене царем. І що він від нас очікує? Простого. Не відходи від мене. Все. Не відходи від мене. І тебе буде все добре. Відійдеш, все завалиться. Знов все буде валитися. І я знов буду тебе шукати, Адаме, де ти? Тарасе, де ти? Бо знов тебе не бачу.
Та я в Фейсбук заліз, Господи. Чи багато часу в Ютубі вже, Господи, сиджу? Чи десь в гріх заліз, Господи? Поможи мені, рятуй мене. Господь знову витягує з того болота, викачує тебе, викачує, очищає тебе. Бачиш, де і знову очищає його. І Бог не змучується витягувати нас. Не змучується. Бо любить. Так само, як ви змучуєтеся маленьким своїм дітям прощати? Ні. Скільки ця маленька дитина, які 2-3 роки, коли ви скажете «Стоп! Ну ще раз мені в памперс наробиш, ну ще раз, витягнеш язика». Хто з вас змучується вже міняти памперси такій маленькій дитині? Змучуєтесь? Ні, і Бог, бачите, міняє памперс зараз. Він не змучується. Чому? Бо це його улюблена дитина. Улюблена. Ви це розумієте? Ти улюблена дитина Божа. Бог тебе не любить більше, ніж когось. Тобто його любить більше, ніж його. Ні. Бог любить тебе найбільше, Бог любить тебе найбільше, тебе найбільше, тебе. От ви маєте мати цю усвідомленість. Бог любить мене найбільше. Но не більше від когось. Тобто не в порівнянні з людьми. І так само, як ви маєте дітей, то ви любите своїх дітей найбільше. Не більше від... Я люблю першу дитину більше від другої. Ні. Я люблю і першу найбільше, і другу найбільше, і третю, в мене всього 5. Я всіх 5 люблю найбільше. Ну, але вони можуть трактувати, тату, ти любиш вон ту старшу чи молодшу, саму меншу Терезу, яка найбільше. Чому ти носиш її постійно на руках? Цьомаєш. А може скільки 12 років, а ти мене ж так не цьомаєш. Тобто вона може так трактувати. Ну, але насправді моя любов щодо тої дитини, щодо тої є найбільше. І тепер, коли ми це зрозуміємо, дорогі, немає ніякої конкуренції. Зовсім. Ноль. Ноль конкуренції між нами. Чому? Бо ми розуміємо, що кожного Бог поставив свою позицію. Кожен відповідно до своєї влади, до своїх можливостей, до своїх талантів, Бог тебе ставить. І тепер що я роблю? Радію. Успіх мого брата – це успіх мого батька. Провал мого брата – це провал всієї моєї сім'ї. Так? А що робить сатана? Сатана наоборот. Якщо успіх мого брата, я завидую. Якщо провал мого брата, <laughs> так тобі й треба. Бачите? Там виходить гнів, лють, осуд, критика, вбивство. Це не є царство нашого тата. Мир, прощення, любов, благодать, Дух Святий. Це царство нашого Бога. Це царство нашої сім'ї. Тому ми брати з вами, бо в нас є один батько, тільки різні мами.
Добре, ви не поняли, що я сказав. Ми з вами брати, так ми називаємо брата. Чому? Бо в нас є один тато. Тільки різні мами. Ми народилися через різні сім'ї. Але ми є об'єднані в дусі, дорогі. В дусі. Тепер, якщо ми об'єднані в дусі, то ми маємо жити, як приказав нам жити наш тато. Так? Він описав нам, як треба жити. Це просто. І якщо діти його зрозуміють це, вже буде рай на землі. Так. Ясно, що цього не буде в великому масштабі, але в маленькому масштабі вже це є. В твоїй сім'ї, в твоїй родині, в твоєму селі, місті. Завжди буде спротив. І каже Ісус, сьогодні Ісус про це й говорить, наприклад, так, що досить для учня, коли стане як його вчитель. Це є наше покликання – стати як вчитель. Досить для слуги, як стане як його пан. Це наш ріст. Ми маємо стати як наш вчитель, ми маємо стати як наш пан. Ну і Ісус нас попередив, коли вчителя і пана називали, що він біса має, то й готуйтесь, що вам це то саме скаже. То саме. Тобто, по-любому буде спротив дітей цього світу проти дітей Божих. І що ти маєш робити? Любити їх. А вони нехай роблять те, що роблять, а ти їх маєш любити. І ти маєш розуміти, що так буде. Тоді ти не обіжаєшся, що тебе переслідують, сектантом почали називати. Може, ти ще Біблію почав читати? Може, ти вже кинув курити, ні? Надто сильно святим став? Ти скажеш, дякую, що ти замітив, дякую. Він хотів вас обідати, а це, наоборот, комплімент для тебе, ні? Тож каже Ісус, ви ж не лякайтесь їх, не лякайтесь. Нема нічого схованого, щоб не виявилось. Нічого тайного, що не стане знаним. Дорогесенькі, не ховайте нічого від Бога. <laughs> Тато і так знає тебе. Всі твої косяки. І він каже, рано чи пізно це стане явним. Ліпше ж зразу йди розберися з тим, щоб потім цілий світ не знав, що ти накосячив. Так? Живіть так, щоб вам не було що ховати. Як перед дзеркалом. Живіть так, щоб вас постійно знімають. Де би ти не пішов, сюди камера. Бог сюди дивиться. Не можна навіть все знімають. Пряма трансляція зразу. Цілий світ бачить. Живіть в правді. Перед Богом, перед собою, перед людьми. Тоді вам не буде що скривати. Нема. Прийшла податкова, тебе так, ти не боїшся, бо ти знаєш, що ти чистий. Будь ласка, все. Коли всі побачать ти чистий, що роблять? Ставлять тебе ще на вищий щабель. Чому? Бо можна тобі довіряти. А коли ти створював вигляд чистий, а там ой-ой-ой, то що? То наоборот йдеш нижче. Так чи ні? Тому Ісус каже, не ховайте нічого. Живіть в істині. Живіть так, щоб вам не було соромно за себе.
Не бійтесь тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть. Бійтесь радше того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Це сильні слова. Не бійтесь тих, що вбивають ваше тіло. Прилетів снаряд, і алелуя, ми пішли додому, ні? Не бійтесь того. Тобто ми не контролюємо це. Зараз взагалі ми нічого не контролюємо. І нам нічого не треба контролювати. Нам потрібно що робити? Бути готовим піти, ну, свої володіння оглядати. Ну ж, нам Бог дав у спадщину. Треба подивитися, що там в спадщину входить, ні? А як ви підете, якщо ви не підете? Тому немає страху смерті. Тобто ми не шукаємо смерті. Но у віруючих немає страху смерті. Ті, хто насправді вірить. Ви це розумієте? Далі каже, ви не бійтесь смерті, яка може забрати ваше тіло, але ваша душа вже приліплена до Господа, ваші імена вже написані. Но каже, ви бійтесь інше. Ви бійтесь те, що на душу полює. Так? Воно забере і твою душу, воно забере і що? І твоє тіло. Бійтесь радше того, хто може погубити твою душу і твоє тіло. Не бійтесь смерті, якщо ви віруючі. Бійтесь те, що вбиває нашу душу. Війна зараз, насправді це не є страшно. Так, це не є Божа воля. Но якщо ти віруючий, тобі не страшно. От, дорогесенькі, літепність. Літепність – це гірше. Бо ти не замічаєш, як ти помираєш. Духовно помираєш. Каже Ісус, оцього бійтесь. Бійтесь того, що пропонує вам світ. Красиве, комфортне життя, спокійне. Так, ми всі ніби до цього тягнемося, каже Ісус. Якщо ви не будете вміти балансувати, то воно б'є і твою душу, ну і рано чи пізно ти костюмчик все одно зложиш, і твоє тіло. І в кінці будете в пеклі. Бачите, Ісус за що говорить? Якщо не вмієш балансувати ті всі сфери, а найголовніше ми говорили, яка? Бійтесь оцього, каже Ісус. Іменно оцього бійтесь. Бійтесь. Хіба не за шага продається пара горобців? Та проте ні один із них не впаде на землю без волі Отця вашого. Я вам же, а вам все волосся на голові пораховано. Ви рахували колись, скільки у вас волосся на голові? Ну, волосся кому легше.
Кожен ранок.
Вон брат гарне волосся має. Ти рахував, скільки тебе волосся? На голові, на бороді. Рахували ви? Ні. А тепер Господь каже, уявіть собі, що наскільки я пильную тебе, що я знаю навіть скільки волосин в тебе на голові. Я б хотів знати, Боже, скільки в мене там волосин. Та він не за волосся наше переживав. Він хоче показати нам, що ти думаєш, що на тебе чекає небезпека. Тато каже, якщо ти зі мною, то ні одній волосині тобі нічого не буде, ніякої небезпеки не буде. Но якщо ти не зі мною, капець тобі. Все. Все. Можеш всього боятися зразу. Всього і зразу. Бо в любу секунду помреш і йдеш в пекло. Бо ти не зі мною. Кожен, хто любить Господа, а я надію, що тут зібрались мужі Божі, які люблять Господа, так? Все співдіє на добро. Все. Все. Навіть смерть. Чому? Бо смерть просто пришвидшить, то як ліфт. І ти пішов додому. Якщо ти любиш Господа. Но хто не любить Господа, нічого тобі не буде співдіяти на добро. Нічого гісінько. Навіть смерть. Тому бачите, що оприділяє? Одне – зв'язок. Слово релігія означає зв'язок. Зв'язок з Богом. Зв'язок. Зв'язуємося з Ним через Слово, зв'язуємося з Ним зараз через тіло і кров, зв'язуємося на реколекції, одні з одними, молимося, любимо, служимо. Це є зв'язок. Зв'язок між братами, зв'язок між Богом. І ми маємо цей зв'язок. Втратив зв'язок, то каже Господь, бійся. Бійся, бо ти в зоні небезпеки. Бо в любу секунду, якщо сатана вполює тебе зараз і розділить твою душу від твого тіла, то це буде фатально для тебе. Зв'язуйся знову. Зв'язуйся, от. Зв'язав, ага, є. Є контакт. Тоді вже нічого не бійся. Я вам же не бійся, отже, ви вартісніші за багатьох горобців. Алілуя, ми вартісніші за горобців. Уявляєте? Ти є син Бога живого. Тобі вже приготоване спадкоємство тут на землі, там на небесах. Ісус – це той, хто увів нас у це царство, яке ми втратили. Царство, яке мав Адам. Царство Боже на землі. Що проповідує Ісус? Євангелія царства. Тобто спасіння дароване безкоштовно. І життя в Бозі тут. Ви за 3 дня де побували? В Царстві Божому. В Царстві Божому. Тобто це було тільки один малесенький елемент Царства Божого. Правління. Слово царство означає малкут. Це і правління Бога, присутність Бога живого в фізичному світі, в фізичній землі. Це ти так маєш жити. Я маю постійно жити в світі, який є грішний, але в постійній присутності Бога живого в мені. Бо Дух Святий, який є в мені, Це і є вже присутність Бога. Що Він робить? Показує мені і каже, тих, кого водить Дух Божий, ті сини Божі. Тобто це є постійне життя в царстві Бога живого тут. Це має стати наш буденний день. Оце все, що ви пережили, це має бути звичайний буденний день в твоєму житті. Оця постійна присутність Бога. І бійтеся це втратити. Молимось, дорогі, щоб ми мали мудрість. А ми маємо мудрість, бо Бог дав нам цю мудрість. Просто деколи не вміємо нею користуватися, правда? <laughs> Але вона вже нам дана, бо мудрість іде від Господа, не від нас. Щоб ми мали мудрість триматися живого Христа. Живого Христа. До кінця нашого життя. Амінь! Амінь.